Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про тренди осені двадцять двадцять три. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, скажу чесно, я не такий великий фанатик моди, аби віддивлятися всі покази від початку до кінця, аби слідувати за всіма дизайнерами в соціальних мережах, аби відслідковувати кожне оголошення на їхньому сайті, аби придивлятися до макротрендів, мікротрендів, до всіх фешн-блогерів. Я не така зануда, аби бігати за байерами в пошуках якоїсь речі. Я знаю, що я завжди зможу десь знайти аналог. Тому, розумієте, я більш спокійніша до моди, тим паче вже протягом цього всього часу, як я просто involved in fashion, як то кажуть, повністю погружена в світ моди. Але для цього відео я зробила максимально великі зусилля і виняток, тому що я загалом не люблю коперсатись в великій кількості інформації непотрібної. Але для цього відео я коперсалась, я відібрала, я знайшла, я гуглила, серчила і, повірте, це відео максимально комфортне, корисне і допоможе вам, реально допоможе вам на, це, на цей холодний сезон. Тому лінивим відразу вимикайте, тільки лайк поставте, ну просто щоб <laughs> хоча б якась була мені мотивація. А тим, хто реально прийшов сюди, аби щось дізнатись нове і корисне, залишайтесь зі мною далі. Відразу скажу, що я зібрала топ десять найгарячіших трендів, які будуть актуальними цього сезону. Мені здається, більшість з них перейдуть і в наступний сезон, тому максимально уважно ми швидесенько пробіжимося по всім десяти трендам, але нотуйте собі е- і скріньте, тому що багато я даю. Ну, ви знаєте, в кожному моєму відео дуже багато е, нативного матеріалу, тобто я показую, я розказую, і я надіюсь, що вам відео сподобається. Почну з тренчів. Вони завжди були актуальними. І ви скажете: Інна, ти банальна, тому що тренчі з року в рік переходять до нас, і ми їх носимо, і у нас є. І навіть був жарт в інстаграмі про ті самі бежеві тренчі, які є у всіх. Але, дівчата, цього сезону дизайнери на подіумі нам показують таку кількість тренчів різного формату. Особисто я виділяю максі-тренчі та тренчі незвичайного кольору. У мене є кілька тренчів, як і класика, яку всі люблять, так і не зовсім стандарт. А, можливо, хтось бачив у моєму інстаграмі, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм, я тут е, дуже мало про нього говорю, але е, так, підписуйтесь. Там є фото в рожевому тренчі. Він такий рожевий вініловий тренч. Скільки років він вже у мене, я не пам'ятаю. Я його шила на замовлення, і він виглядає настільки актуально цього сезону, що я спочатку е- Не повірила, що цей тренч знову <laughs> в трендах сезону. Тому тренчам кажемо так: шкіряні, подовжені, з принтом, маскулінні. Обирайте на ваш смак та звертайте, звичайно, увагу на те, щоб якість була хороша. До речі, хочу зробити відео про верхній одяг, напишіть в коментарях, чи вам цікаво взагалі. Другий тренд я так узагальнила. Я сюди написала сірий колір, але поясню. Сірий колір дуже часто став з'являтися на подіумі. Не просто сірий, а такий е, більш до світлого сірий. До речі, я сьогодні надію, що я також в тренді, в мене такий е, сіро-монолук. Е, також я хочу звернути вашу увагу, що сірий металічний блиск також в тренді, тобто така металіка. Звичайно, є і золото, але більше за все металічний відлив, металічний блиск, покриття сірим відтінком, сірий одяг, сірі монолуки, сірий дуже популярний. Загалом ахромати дуже переважають у цьому холодному сезоні, тому якщо ви оберете сірий, чорний, білий і зміксуєте це в одному образі або окремо білий, або окремо чорний, ви виглядаєте мега-мега стильною. Комбінація цих кольорів у холодному сезоні робить вас дуже стильними людьми. Ще хочу додати про металік. Він урвався, аби зробити ваші образи такими більш зухвалішими та веселішими. Сяйво металіку воно додає образам об'єму та підсвічує, до прикладу, портретну зону. Ну, до прикладу, як у мене сьогодні. Я зробила такі металічні стрілки, аби більше дати акцент на свою портретну зону, щоб ви слухали мене і чули, що я вам сьогодні доношу. На екрані будуть приклади металіку, аби ви зрозуміли, як круто можна скомбінувати трендові фасони з трендовими кольорами і при цьому не відчувати себе дискомфортно у рамках тих самих трендів. Третій тренд – це червоний колір. Дівчат, тут я можу говорити просто годинами. Одна із тем моєї курсової роботи, тобто фінальна тема моєї курсової роботи на курсі глянцевої журналістики років шість тому була саме присвячена червоному кольору. Я розписувала, розказувала, робила також дозйомку, як саме червоний впливає на людей, на тих, хто його обирає, на поведінку, чому червоний колір такий популярний в одязі і так далі. Цей колір завжди викликає якусь емоцію, чи то хорошу, чи то погану. Мені дуже в цьому році імпонує бренд Valentino. Вони останні роки зовсім не бояться викликів. До прикладу, у цьому році у них на показах червоний майорить майже на кожній моделі.
До речі, погляньте на крій цих виробів. Ми про це будемо пізніше говорити, але які всі різні моделі і як у червоному кольорі все читається по-різному. Звичайно ж таки, якщо ви не любите цей колір, то вам взагалі не потрібно змушувати себе його вдягати, тому що е, якщо себе силувати, то нічим хорошим це не закінчиться. Але придивитись до червоного кольору в цьому сезоні я вам дуже-дуже раджу. Мені здається, що наступний тренд, він був незаслужено забутий, і в цьому році він неначе оживає. Це я говорю про драпірування. Хто не знає, драпірування – це здатність тканини у підвішеному такому стані створювати м'які рухомі круглі складки. Саме за рахунок таких складок, ну, можна обіграти неточність фігури, а також додати динаміки в образ. Цікаво те, що це максимально носибельно та підходить всім типам фігури. П'ятий тренд – це широкі плечі. В цьому році мені дуже імпонує бренд Saint Laurent, де показано, як правильно працювати з горизонталями, взагалі з лініями. Зверніть увагу, як дизайнер бренду додає у речі правильні вертикалі та додає об'єм у цей самий виріб, створюючи певний такий силует. Знову ж таки, дивіться на такий момент, як широкі плечі – це не тільки про масивні маскулінні речі. Можна створювати максимально жіночий образ, при цьому додати невеличкий об'єм у плечах. Тут вже йде робота зі знанням себе, своїх особливостей, власного Д Н К стилю і все те, про що я говорю в кожному із своїх відео. Наступний дуже неочікуваний тренд для мене особисто – це пір'я. Так, в цьому сезоні навіть у Вікторії Бекхем є пір'я. Я побирала пір'я виключно як невеличкий акцент в образі. Звичайно ж, пір'я на подіумі було представлено різне, але баланс в луці теж важливий. Тому а, пір'я – це круто, але грамотний підхід набагато важливіший. До прикладу, я вам привела такі образи, які подобаються мені. Що ви думаєте з приводу пір'я? Пишіть в коментарях, мені буде цікаво читати. Я відписую на весь, на, на, кожні, на кожен коментар, тому залишайте коментарі, не соромтесь. І якщо у нас виникає якась дискусія, мені навіть це подобається, тому що я бачу вашу точку зору і бачу вашу зацікавленість у контенті, і мені це дуже імпонує. Наступний тренд – це шкіра. І з року в рік шкіра не поступається своїм троном у е, топах трендів. Цього року це не виключення. Мені імпонує цей тренд. Ви ж розумієте, що шкіра може бути різною. Тут я більше звертаю увагу на саму текстуру. Шкіряне буде користуватись неабияким попитом і, купивши якусь якісну шкіряну річ, вона буде служити вам роками. Що круто, то цього сезону тренд на шкіру різних кольорів повертається. І під різними я маю на увазі більш стримані кольори, такі природні, Звичайно ж таки, ніяких кислотних та лише чорних, тобто все чорне, ні. Вирізняйте інші барви та просто експериментуйте. Наступне – це жовтий колір. Я дуже вас закликаю бути обережним з цим трендом. Жовтий, так само, як і червоний, завжди ходять поруч десь в трендах, але, як на мене, він ніколи не ставав таким популярним, як червоним. Можливо, через те, що червоний більш яскравий і акцентний, хоча жовтий також акцентний, і ще й дивлячись, який, який жовтий, який відтінок жовтого. Цього сезону відтінок такого достиглого лимону, а також відтінок гірчиці мега і мега популярні. Жовтий дуже складно якось повноцінно адаптувати, на мою думку, у ваш гардероб. Але я знаю дівчат, яким він ну дуже пасує. Тому я вважаю, що все треба тестувати, все треба пробувати і виключно відштовхуватись від себе, від того, чого хочеться вам. Наступний тренд – стиль преппі. Тут, дівчата, я взагалі довго говорити не буду. Я заздалегідь робила про це відео. Відео вже є на каналі, шукайте в посиланнях, в описах і так далі. Головне, що я хочу зазначити, що стиль преппі – це супер актуальне вирішення будь-якого питання, якщо вам нема що вдягнути. Якщо ви ходите в школу чи університет, хоча не знаю, як українські школярі та студенти підуть до навчальних закладів, і взагалі, чи підуть вони цього навчального року, але стиль преппі, можливо, на, на майбутнє, це дійсно те, що врятує від безкінечної гонитви за тим самим балансом між виглядати доречно в школі та мати стильний вигляд. Тож, звертайте увагу на стиль преппі, дивіться мої відео, ми рухаємось далі. Наступний оверсайз – ваш улюблений, заїжджений до дірок <laughs> тренд знову популярний. Тому так, дістаємо свої оверсайзи і вперед. Але цього року я звернула увагу на те, що оверсайз буває різним. Бренд The Row подає цей тренд максимально круто. Хто не знав, цей бренд створили сестри Мері Кейт та Ешлі Олсен. Вони подають приклад ідеального, з моєї точки зору, мінімалізму в оверсайзі, якщо я можу так сказати. Будуть мене там виправляти, але я хочу <laughs> виразитись так. Також оверсайз є у багатьох брендів, але тут лише питання до вас, ким надихаєтесь ви і що подобається вам. Тому оверсайзи так, дивіться, відштовхуйтесь від колекції The Row, це найкращий приклад оверсайзу для мене, якщо ви також полюбляєте мінімалізм. І е, моніторте та, також бренд е, Balenciaga. Вони також круто відтворили оверсайз цього сезону. А зараз хвилинка для підписки та вподобайки. Дякую, що ви це робите. Дякую, що ви допомагаєте каналу зростати. Я готую для вас сюрприз, як тільки в мене буде тисяча підписників, так і відразу. Тому е, так, в кожне своє відео я вкладаю дуже багато роботи. Для вас це кілька секунд просто підтримати автора, а для мене це просто оцінка моєї праці е, довжиною в тиждень. Підтримуйте український контент. І е, на цьому я буду з вами вже прощатись, тому що На наступному тижні нас чекає нове цікаве відео, мені потрібно вже готуватись. А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть вашу думку в коментарях про тренди, що б ви носили, який би тренд вам е, зайшов, який ні. Е, можливо, ви знаєте е, якісь інші тренди, які вриваються до нас, які я не відслідкувала. Хоча, повірте мені, топ десять, які я зібрала сьогодні, це мега-тренди, і вони будуть суперпопулярними у цьому сезоні. На цьому у мене все. Дякую вам і зустрінемось зовсім скоро у наступних відео.